Майбутній український гетьман народився двадцять дев'ятого березня тисяча сімсот двадцять восьмого року в сім'ї простого козака Григорія Розума в селі Лемеші, що на Чернігівщині. У тисяча сімсот тридцятому році батько помер, виховувала його мати. З дитинства він пас не тільки батьківську худобу, а й сільську череду. Але над цим безіменним та маломаєтковим родом зійшла щаслива зоря. Брат Кирила, Олексій, володів чудовим голосом і був надзвичайно вродливим. Його забрали до царського хору в Петербурзі, де він приглянувся спершу принцесі, а потім цариці Єлізаветі Петрівні. Його кар'єра була дивовижною. Він став обер-єгермейстером цариці, дістав генеральський, потім фельдмаршальський чин, був таємно обвінчаний з царицею восени тисяча сімсот сорок другого року і зумів залишитися її фаворитом ледве не до її смерті. Цей добродушний царицин улюбленець мав одну непересічну рису. Він не забував не лише про свою родину, а й про батьківщину, свою Україну, якій намагався посильно пособити і ніколи не соромився просити за неї, єдине, в чому виявляв настирливість. Молодшого брата він узяв під опіку, сприяв розвиткові в того національної свідомості. У тисяча сімсот сорок третьому році улюбленець імператриці відрядив свого молодшого брата інкогніто у Німеччину та Францію для здобуття освіти. У Берліні Кирило навчався у відомого математика Ейлера, слухав лекції у Геттінгені, подорожував Францією та Італією. У тисяча сімсот сорок четвертому році юнак разом з братом отримав від Єлізавети титул графа. У тисяча сімсот сорок п'ятому році він повернувся до Петербурга і через рік був призначений президентом Академії наук. Завдяки зв'язку з Олексієм Розумовським Єлізавета була дуже прихильна до України та вирішила відновити Гетьманщину. У тисяча сімсот сорок сьомому році вона призначила на посаду гетьмана дев'ятнадцятирічного Кирила. У тисяча сімсот п'ятдесятому році Кирила було формально обрано гетьманом на раді у Глухові.
З відновленням Гетьманщини Україна знов отримала права автономії і російські інституції були у Гетьманщині ліквідовані. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році був виданий указ про скасування внутрішніх митних зборів і податків на кордоні України з Росією. Гетьман мешкав у Глухові як маленький суверен. Його столиця набула європейського вигляду з французькими модами, італійською оперою і великим парком в англійському стилі, що оточував палац гетьмана. Але Розумовський більше полюбляв Петербург. Під час його тривалої відсутності Україною керувала генеральна старшина, яка поступово стала домінантною силою в Україні. Вона на свою користь скоротила права селян у тисяча сімсот шістдесятому році, реформувала суддівську систему у тисяча сімсот шістдесят третьому році, почала трансформуватися в українську аристократію. Поступово Україна стала наближатися до соціально-політичної системи Польщі, де місцева влада була зосереджена у руках шляхти. У той же час старшина і гетьман спробували розширити автономію України. Кирило Розумовський бажав, щоб Україні надали право вільних зносин з іноземними державами і звільнили від участі у війнах імперії поза межами України чи на її прикордонні, але не в її інтересах. Це, природно, викликало рішучу негативну реакцію царського уряду. Усі українські справи були передані з-під юрисдикції колегії іноземних справ до Сенату. Гетьману заборонили призначати полковників та вести закордонну кореспонденцію. Розумовський, наскільки це було можливо, захищав давні привілеї та права України. Він збільшив жалування козаків у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, хотів створити український університет у Батурині і перенести туди свою столицю. Але Гетьманщина вже стояла на порозі знищення. У тисяча сімсот шістдесят другому році, після смерті Єлізавети, Розумовський брав активну участь у перевороті на користь Катерини, яка писала про нього, що він був гарний з себе, оригінального розуму, дуже приємний у спілкуванні і розумом незрівнянно перевершував свого брата, який, одначе, був великодушніший і більш зворушливий для благодіянь.
Кирила дуже полюбляли при дворі Єлізавети, але при Катерині настали нові часи, прийшли нові люди. У тисяча сімсот шістдесят третьому році Розумовський повернувся в Україну для завершення реформ. Він сподівався зробити посаду гетьмана такою, що передається як спадщина його роду, і звернувся до цариці з челобитною з цього приводу. Але цариця дуже розсердилася і тоді вирішила знищити гетьманство в Україні. Розумовського викликали до Петербурга, і цариця зажадала від нього прохання про відставку. Кирило довго не наважувався на цей крок, але нарешті погодився. І десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року царським указом гетьманство було ліквідоване. Винагороджуючи Кирила Розумовського за те, що він залишив посаду гетьмана, Катерина Друга надала йому звання фельдмаршала. Правління Розумовського було для українців найбільш важким у порівнянні з його попередниками. Хоча останній гетьман був найкращою людиною зі всієї низки гетьманів, що правили Україною у вісімнадцятому сторіччі. Незважаючи на своє походження, Розумовський не знав, на що сподівається його народ, чого він від нього чекає, і безпосередньо керівництво Україною доручив старшині. Кирило Розумовський, як і його брат, відзначався шляхетністю вдачі та добре використовував свій вплив. Останні роки життя Кирило Розумовський провів у Петрівсько-Розумовському під Москвою, а згодом у Батурині, де і помер у тисяча вісімсот третьому році. Гетьмана Кирила Розумовського поховали у склепі в церкві Воскресіння Христового, яка була збудована на його кошти. В Україні практично ніяк не увічнено пам'ять про останнього гетьмана Кирила Розумовського. Є тільки меморіальна дошка на Свято-Воскресенському храмі в Батурині.